У Луцьку винайшли машину часу. На один день все місто повернулося на півтисячоліття назад, у епоху Середньовіччя. В суботу, 19 жовтня, в замку Любарта проходив фестиваль «Стародавній Луцьк. Епоха доблесті». Гості фестивалю мали змогу ознайомитися з історією середньовічного Луцька, культурою народів, які проживали в цю епоху у місті, та купити сувеніри на ярмарку народних ремесел.
Бо замок – це не просто стіни, це якась атмосфера, це якісь події, які повинні тут відбуватися. Таким чином, якби постійно повинен бути потік туристів, тих самих лучан, тому що, ну, відвідавши один-два рази там в рік замок, більше якби немає приводу для лучан. А хотілося, щоб це було частіше, щоб це були не якісь там, скажімо, ну, заклади харчування, де можна пиво тільки споживати, а щоб тут була якась культурна програма, якийсь культурний розвиток людей, вивчали історію, розуміли, в якому древньому і славному місці вони живуть.
Найзахопливішою подією фестивалю був лицарський турнір, в якому взяли участь лицарі із різних міст України.
Сьогодні, напевно, один з небагатьох днів, коли в Луцьку можна побачити стільки рицарів. І, напевно, такий по масштабам турнір останній раз в Луцьку був років 10 назад. Так що все весело, все круто.
Хоч якими б важкими не були бої, але для їх учасників вони все одно залишаються веселими.
Розкажіть свої враження від фестивалю, від боїв.
Ну, які враження? Весело!
На наступний фестиваль організатори планують запросити лицарів із країн Європи, адже місто Луцьк є дуже зручним для проведення подібних заходів. Під кінець фестивалю театр вогню Fire Dance показав відвідувачам неймовірне вогняне видовище, після якого відбулося нагородження переможців турніру в таких номінаціях: «Меч-меч», «Щит-меч», 5 на 5. Призери фестивалю розповіли, що займаються історичним фехтуванням, бо це безпечніше за інші види спорту.
Що саме вас зацікавило, ну, фехтуванні?
Безпека насамперед.
Безпека?
Ну, якщо врахувати ось, наприклад, муай-тай, кікбоксинг, бокс, там, типу, після кожного спарринга ти получаєш реальні травми. А тут ти можеш воювати, воювати і воювати. Тобто через 10 хвилин ти можеш восстанавливатися.
Організували фестиваль Асоціація регіонального розвитку, Клуб історичного фехтування Айна Бера та клуб дозвілля «Червона рута». Марія Салаган, Дмитро Безвербний, Волинь Медіа.